Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і в цьому відео ми поговоримо про функцію розрахунку вартості дорогоцінних металів. Працюючи з дорогоцінними металами, ювеліри та оціновувачі перш за все потребують не лише даних про склад сплаву, а й оперативної фінансової оцінки. Важливо миттєво зрозуміти, скільки коштує ваш зразок на основі реального вмісту золота, платини, паладію, срібла чи родію. За допомогою ProSpector 3 ви зможете отримати точний звіт про вартість металів без жодних ручних калькуляцій. Просто задайте в налаштуваннях актуальні котирування за грам чистого металу та введіть вагу зразка. І прилад автоматично обчислить окрему вартість кожного металу за його концентрацією і підсумкову суму вартості всіх дорогоцінних компонентів у вашому виробі. Далі я покажу, як послідовно задати ці параметри та зробити розрахунок вартості прямо на ProSpector 3. Отже, для того, щоб нам розрахувати вартість нашого дорогоцінного виробу, нам для початку треба його зважити. У нас є отакі маленькі ювелірні ваги і є ювелірний виріб, який ми будемо оцінювати. Отже, ми зважуємо його на вагах. Вони показують рівно 1 грам. Далі ми його кладемо на вимірювальне вікно і переходимо в наше калібрування дорогоцінні метали. Після цього налаштуємо час вимірювання. 5 секунд нам буде достатньо для цього. І тепер нам треба ввести ціну нашого дорогоцінного металу. Переходимо, натискаємо ціна. І тут, як бачите, у нас є 5 хімічних елементів. Золото, срібло, платина, паладій і родій. Тут ви можете вибрати ціни, в якій валюті ви хочете, щоб відображались. Я обираю гривні. Тут також ви можете вказати вартість і вартість за що? За грам, за кілограм або за тройську унцію. Все це робиться таким чином, ми просто натискаємо на клітинку два рази. От, і тепер ми можемо коригувати. Наприклад, давайте введемо, що вартість золота у нас, чистого золота, вона буде 5 тисяч гривень. І тут вже ми можемо обирати або за грам, за кілограм, за міліграм, за тройську унцію і так далі. Ми вибираємо за грам. Також у вас є можливість знижувати вартість зразків на певний відсоток. Тобто, якщо ви, наприклад, працюєте, ви приймаєте дорогоцінні метали, да, ви можете брати якусь свою певну комісію при аналізі дорогоцінних виробів.
І ми тут нічого не будемо вказувати, але у вас є можливість, ви можете там вказати 3, 5, 10 або будь-які інші відсотки, які вас влаштовують. Отже, ми ввели вартість золота. Да? Також ми можемо ввести вартість всіх інших дорогоцінних металів. Це робиться так само. Наприклад, ми можемо ввести вартість срібла 500 гривень за грам. Ну і так далі по іншим дорогоцінним металам. Але так як наш виріб він складається з золота, тому ми не будемо цього робити. Нам достатньо вартості золота за грам. І натискаємо ОК. Далі нам вже безпосередньо треба провести саме вимірювання, після якого нам потрібно буде ввести вагу нашого виробу. Так, я спозиціонував наш дорогоцінний виріб, і я ввімкнув коліматор 2 мм для того, щоб можна було орієнтуватись на певну точку, щоб ми аналізували певну точку в нашому дорогоцінному виробі. Все, закриваємо аналізатор і натискаємо кнопку «Старт». Як бачите, наш аналізатор одразу показав концентрацію золота, що в нашому дорогоцінному виробі є золото, є мідь і є срібло, теж 8%. Після цього нам треба вказати вагу нашого дорогоцінного виробу. Ми також переходимо в меню опції, і тут є вага зразка. Переходимо сюди і вказуємо тут 1 грам. Вага зразка в грамах. Вказуємо 1 грам. Все, ми бачимо, що вартість нашого дорогоцінного виробу, виходячи з тих цін, які ми до цього вказали, вона складає 2950 гривень 55 копійок. Тобто наш аналізатор порахував вартість золота та срібла, виходячи з тих цін, які ми вказали, і показав нам кінцеву вартість нашого дорогоцінного виробу. Отак просто і легко ви можете підраховувати вартість ваших дорогоцінних виробів. Отже, миттєвий розрахунок вартості дорогоцінних металів у ProSpector 3 заощаджує ваш час та забезпечує повну прозорість оцінки кожного виробу. Тепер ви отримуєте готовий повний фінансовий звіт у кілька дотиків, без необхідності додаткових таблиць чи формул. Якщо ж у вас все-таки виникли запитання або ви хочете більше дізнатися про функції ProSpector 3, залишайте ваші коментарі або звертайтесь до наших менеджерів. Вони з радістю допоможуть. Також підписуйтеся на канал Академії Elvatech, попереду ще багато корисних уроків. До зустрічі в нових відео!